Фармадол. Забудь про головний біль.
На часі новини для вас працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Вітаю. Цієї ночі рашисти знову обстрілювали Україну. Зокрема, у Миколаєві місцеві жителі повідомляють про вибухи. Близько другої ночі росіяни запустили по місту іранські дрони «Камікадзе». Деякі вдалося збити нашим силам П П О. Приблизно тоді ж із реактивних систем залпового вогню кремлівські покидьки обстріляли Херсон. Чули вибухи і жителі Одеси. Про наслідки обстрілів поки даних немає. Донеччина залишається найгарячішою ділянкою фронту. Росіяни не припиняють спроб атакувати, зокрема на Бахмутському напрямку. І з нами на зв'язку наш кореспондент Костянтин Мельников. Костю, вітаю. Тож яка ситуація там зараз на цей ранок?
Вітаю, Петре. Ніч на Донеччині минула традиційно, тобто гучно. Напередодні противник намагався штурмувати наші позиції одразу на декількох ділянках Східного фронту. Утім, як повідомили у нашому штабі, успіху якогось такого значного успіху не мав. На Новопавлівському напрямку артилерійські та мінометні обстріли були зафіксовані поблизу щонайменше семи населених пунктів. Ще з п'ять міст опинились під ворожим вогнем на Авдіївському напрямку. Найгарячішим вже звично залишається напрямок Бахмутський. Тут ворожі обстріли, під ворожі обстріли потрапили понад два десятки населених пунктів, зокрема і сам Бахмут. Окупанти нині просто стирають це місто з лиця землі, перетворюють його на другий Маріуполь. Утім, наші захисники тримають рубежі на східних околицях міста, звідки до ворога лічені кілометри, нині стоять наші танкові підрозділи. Напередодні ми поспілкувалися із цими танкістами, і ось що вони розповідають про ситуацію у місті. Давайте послухаємо.
Противник. Тут противник саме більше то переважає в живій силі. Це вони просто викопують дуже великі нори, ховаються чим поглибше. Но танкісти наші мої з роти виїжджають, розбирають нормально бліндажі. Получається, дуже добре виходить.
Ну і трохи розповім про тих, хто нині боронить сам Бахмут. Це одні з них – це бійці двадцять четвертої бригади. Початок повномасштабного вторгнення ці хлопці зустріли на Луганщині. Згодом відбивали та звільняли українські міста на півдні. І нині вони у їхньому арсеналі чимало російської техніки, яку вони здобули у боях. І більше про це розповімо вже в нашому наступному сюжеті. Під'їжджаємо до Бахмута, околиці під захистом українських артилеристів. Через розбомблене місто прямуємо до інших околиць, тих, де вже за лічені кілометри російські загарбники.
Ну, зараз у нас умови складні. Працюємо трохи тяжко, бо великі обстріли.
Ворог постійно накриває місто з усього можливого озброєння та намагається увірватися у середмістя. Як часто вони намагаються штурмувати?
Майже кожен день.
Ще кілька місяців тому ці бійці двадцять четвертої королівської бригади відбивали від окупанта населені пункти на південних рубежах.
Їхали собі три москалі на танчику, їхали, їхали, і тут назустріч їм Енлав!
І москаля нема, немає москаля.
Тепер на одному із завойованих у бою танків ці хлопці боронять позиції на фронті східному.
Його як затрофеїли, на заводі його зробили, передали нам, і відтоді, як ми отримали, воюємо на ньому. Що ворог прийшов з мечом до тебе на, ну, типу, до хати, він від того меча й помре. От так само і нас. Він прийшов до нас цим танком, від цього танка і не помирає.
Матвій на цій машині головний. Каже, танк ще повоює.
У нього тут стоїть е, приціл «Сосна У». Цей приціл просто дає можливість працювати е, вночі, в нічних умовах, так як там є тепловізор, є автосупровід цілі, і ним можна працювати через приціл до п'яти кілометрів.
Та тут до ворога значно ближче. Звуки вибухів лякають чотирилапого друга екіпажу.
Вона боїться зривів.
Алісу армійці також знайшли на Херсонщині, на ворожих позиціях. Рашисти кинули тварину на призволяще.
Собака там була під тими завалами. І ми, коротше, її забрали, ну, в неї перше закомилися туди-сюди, пішли до машини, відкрили двері, ми одразу ззаді забили, скокнули в машину і все. І тепер по сьогоднішній день з нами катається.
І хоч собаку лякають вибухи, людей, попри усе пережите, вона не лякається зовсім.
Антистресс собака.
Дорогою назад зупиняємось у центрі Бахмута. Відколи ми тут востаннє були, місто не впізнати.
Це одна з центральних вулиць Бахмута. Тут немає жодного вцілілого будинку, повсюди розриви від російських снарядів та доносяться звуки вибухів. І ситуація у центральній частині міста доволі символічна, адже це яскраво демонструє, якою ціною українцям дається незалежність. З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Путін шукає можливість для переговорів з Україною, щоб дати російським військам час для відновлення та продовження наступальної операції навесні. Таку думку оголошують аналітики Інституту вивчення війни. До того ж, Москва використовує розмови про переговори, щоб виставити Україну перед західним світом як таку, що не бажає йти на компроміс. Мета Кремля – посварити Київ із західними партнерами. Однак, на думку експертів, швидке укладення угоди про припинення вогню, яке дало би змогу російським військам відточити і переозброїтися, цієї зими є вкрай малоймовірним. Така домовленість потребує часу, зазначають в інституті. А Росія і Україна надзвичайно далекі одна від одної щодо умов будь-якої схожої угоди. Нові графіки відключень світла відтепер запрацювали в Києві та згодом будуть в інших областях. Вони передбачають три категорії, повідомляють у прес-службі ДТЕК. Отже, відтепер у графіку споживачі будуть бачити три кольори. Білий означає, що світло є і в ці години буде точно. Сірий колір означає, що в цей час не буде світла. Світло-сірий, що відключення можливі залежно від енергобалансу. Здається, що графіки складніші, однак більш гарантовані, ніж були досі. Такі ж графіки незабаром запрацюють в Одеській та Дніпропетровській областях. Енергосистема досі не може впоратись із наслідками енергетичного терору російських загарбників.
Українські ініціативи з продовольчої безпеки, зернова ініціатива та зерно з України додають нашій державі глобальної ваги. Про це у своєму черговому зверненні заявив президент Володимир Зеленський. Саме таке наше бачення кроків до миру він представив під час відеовиступу на міжнародному форумі в Стамбулі.
На цих прикладах, прозорих і корисних для нашого народу, для Чорноморського регіону і для всієї глобальної спільноти, ми демонструємо, що повернути безпеку цілком реально. Головне – рішучість. Пан президент Ердоган, який був на форумі, я впевнений, почув нашу позицію.
Німеччина вважає об'єкти на території Росії, від яких походить загроза Україні, законними цілями для Збройних сил України. Про це заявила представниця прес-служби німецького уряду Крістіне Гофман. Вона назвала легітимним те, що робить наша країна, бо це реакція на російську агресію. Україна захищає територіальну цілісність і ударами запобігає можливим ударам по своїй території з території Росії, наголосила Гофман. І нагадала, право на самозахист зафіксовано в п'ятдесят першій статті Хартії ООН, а Україна є державою, на яку напали. Так звані російські освободителі тільки в Харківській області зруйнували доріг на тридцять п'ять мільярдів гривень і три десятки мостів. Після звільнення Збройними силами України сіл містечок туди заходять шляховики, прибирають понівечену техніку, демонтують рашистські блокпости, латають пошкоджені снарядами дороги. На Харківщині вже зробили проїзними близько половини зруйнованих шляхів. Навіщо робити дороги у війну та як дорожники допомагали війську, розкаже Тетяна Доцяк.
Цим шляхом сотні одиниць рашистської техніки заїжджали в Балаклію на початку березня. Деякі окупанти навіть були в парадній формі. Цією ж дорогою на початку вересня Збройні сили України погнали ворога геть.
Це дорога на Балаклію. Місто було під окупацією понад півроку. Тут були й позиції росіян, асфальт був посічений снарядами. Одразу після звільнення території дорожники взялися за роботу.
Російські танки, БТРи, артилерія розбили дорогу вщент. Нині тут жодної ямки, свіжа розмітка, автодорівці облаштовують узбіччя.
І снарядами побито, ну, воронки були, окопи були там, ну, закапували окопи вначалі. Прямо біля траси, це були там блокпости. Ну, я так розумію, що це були блокпости їхні російські. І ми їх убирали, закапували, ну і робили дорогу свою.
Хоча територію вздовж шляху й розчистили вибухотехніки, працювати все ще небезпечно. Ворог закопав протитанкові міни. Четверо дорожників підірвалися на смерть, двоє зазнали поранень. Та все одно працюють. Треба, кажуть, повертати життя у звільнені населені пункти. Балаклійці радіють.
Она раньше была хорошая здесь дорога, а потом ее разбили. Ну.
Ну, а сейчас нормально. Молодцы.
Сильно задоволені, робити обов'язково все треба. Страшна дорога була, погана була, зараз хороша.
Дорожники працювати в небезпечних умовах звикли. Будували військовим фортифікаційні споруди, рили окопи, майстрували протитанкові їжаки. Шляхи інколи доводилось ремонтувати навіть під носом у ворога, аби колони нашої техніки могли швидше проскочити під час обстрілів, а медики оперативніше евакуювати поранених.
Наші хлопці військові зупинялися біля них і казали дякую. Там от був випадок під Барвінково, там танкіст зупинився і каже: дякую, пацани, тут по мені як било, я раніше тут їхав тридцять кілометрів в час, то наразі я можу проїхати там п'ятдесят-шістдесят кілометрів, і це може мене врятувати.
За повномасштабну війну тільки в Харківській області ворог пошкодив понад тисячу кілометрів доріг, зруйнував три десятки мостів, збитків на тридцять п'ять мільярдів, підрахували в службі автомобільних доріг. Після деокупації дорожникам вдалося привести до ладу половину шляхів і пустити автомобілі по половині мостів. Їх до кінця року буде вже двадцять п'ять. А наступного року доведеться проводити капітальні ремонти та зводити нові. Служба автомобільних доріг контракти з підрядниками вже підписала. Тетяна Доцяк, Єгор Тамбіїв, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Франція, Іспанія та Португалія домовилися про будівництво зеленого трубопроводу в Середземному морі. Ним можна буде прокачувати спочатку природний газ, а у майбутньому – водень. Угоду підписали під час саміту Є С Середземномор'я в іспанському місті Аліканте. Новий енергетичний коридор транспортуватиме водень із Іспанії до Франції Середземним морем. Вартість трубопроводу – два з половиною мільярди євро. Збудувати його обіцяють до дві тисячі тридцятого року. У Є С зазначається, допоможе зміцнити енергетичну незалежність від Росії. А курортний Трускавець, що на Львівщині, вже п'ять років без центрального опалення. Масовий перехід на індивідуальне почали ще дві тисячі одинадцятого року. Поштовхом для цього стало зростання ціни на тепло. Відтак містяни і комунальні установи обігріваються газовими котлами або альтернативним паливом. Деякі санаторії та готелі, аби не втратити клієнтів взимку, вже встановили твердопаливні котли, закупили дрова на випадок, якщо не буде газу. А тепер для більшості стало викликом, як вижити без світла. Як місто готується до зими? Дивіться далі.
Найперше я клему. Клема є, і в нас з'явилося світло. От світло є, зараз включиться котел.
Холод і темрява пану Ігорю вже не страшні. Чоловік розробив дієвий метод, як не залишитися без електрики. Під'єднав інвертор, перетворювач постійного струму до автомобільного акумулятора.
Маючи зарядку автомобільну, звичайно, я заряджаю цей акумулятор і таким чином спасаємося від виключень світла.
У чоловіка завдяки цій системі працюють котел, холодильник, є світло на кухні та можна зарядити гаджети. Залежно від кількості підключених приладів, електроенергія в оселі може бути від трьох до п'яти годин. Оскільки місто уже п'ять років без центрального опалення, у більшості містян газові або електричні котли. І цьогоріч через часті вимкнення світла кожен рятується як може. У когось вдома пічки та каміни, а хтось купує генератори.
Аби не втрачати гостей, готелі та санаторії встановлюють твердопаливні котли на випадок, якщо не буде газу. Та й економніше, кажуть.
Ми закупили твердопаливні котли потужністю двісті кіловат кожен. Провели закупівлю дров, чого повинно вистачити на три місяці.
Цей готельний комплекс заповнений на сто відсотків. Окрім звичних туристів, живуть тут і переселенці, багато хто ще з лютого березня.
Наш власник прийняв таку більш соціальну позицію, і в нас досить бюджетні ціни. В середньому одномісний номер у нас коштує шістсот гривень, це зі сніданочком.
А ось у цьому санаторії, готуючись до зими, утеплюють фасад. Також закупили потужний генератор.
Вчора запустили його вже в роботу. Він, якщо світло щезає, він автоматично на протязі п'яти-семи секунд включається.
У санаторії оздоровитися люди приїжджають з усієї України. Зараз це переважно жінки з дітьми.
З Чорнобаївки. Було нестерпно, тому я навіть не хочу про це зараз згадувати. Це той час, який хочеться поскоріше забути. Ради діток сюди приїхали.
Нині місто також закуповує генератори для комунальних установ. Треба зо три десятки. Особливо потрібні потужні для водоканалу.
Трускавець така горбиста місцевість, перепад висот сто метрів, і стоять потужні насоси, які створюють тиск в системі. Перемишль нам подарував чотириста кіловатний генератор, воно дає нам фактично, закриває питання двох насосних станцій, а є ще дві насосні станції.
У мерії Трускавця запевняють, зроблять усе, аби жителі і гості курорту змогли з комфортом перезимувати та якісно отримувати усі послуги. Мирослава Прокопюк, Володимир Улюк, Факти I C T V, Єдині новини.
Поки це все. Наступні новини за п'ятнадцять хвилин. І далі до нас доєднується Яна Брензей з розмовної студії.